Що ви мобільники.
Хочу зазначити, що перш за все отримають ці ноутбуки діти, які відносяться до вразливих категорій населення. Ці, це і діти, які, в сім'ї яких опинилися в вразливих життєвих обставинах, діти, де виховує одна мати чи батько, діти, які є переселенцями, а також інші, інші наші учні. І це дуже добре. Ми кожен раз радіємо такій допомозі, тому що це надає нам змогу все ж таки в наших умовах, умовах дистанційного навчання, надати можливість дітям здобути більш якісну освіту. Тому що не в кожній родині, навіть сьогодні і заможній родині, є, наприклад, два комп'ютера, да, чи ті пристрої, які надасть можливість дійсно бути присутними на уроках, бути, працювати, здобувати знання і здобувати додаткові знання для самостійного навчання.
В два роки був ковід, діти навчались в онлайні. І майже два роки вже повномасштабна війна, і наші бідні, бідні діти знаходяться, як я вже сказав, за межами нашої області. Я хочу вам подякувати, пане Актіван, за підтримку і вашій команді У В К Б ООН, за підтримку, те, що ви робите з початку повномасштабної війни для наших діточок. На минулий рік сімнадцять тисяч дітей потребували електронних носіїв для того, щоб вони могли навчатися і отримувати вищу навчальну освіту і закінчили добре шкільну підготовку. На цей час вже потребують комп'ютерів тринадцять тисяч діточок. І це дуже великий вклад ваш, вашої організації, вклад наших міжнародних партнерів. І нам дуже приємно, коли ви допомагаєте нашим дітям і Донеччині в цілому. Я вам дуже ще раз подякую. А нашим діточкам хочу побажати найміцнішого здоров'я, щоб ви гарно навчались, слухали батьків і були фаховими Фахівцями в майбутньому, тому що доля на відновлення, доля на після війни – це вже доля буде ваша. Наша мета – вигнати ворога і досягти нашої перемоги. Я вам дуже вдячний.